Всім привіт! З вами я, Арсен Супермен. І ми з моїм другом будемо знімати рубрику, чи як там називається, "Їдемо на тракторах". Привітайся!
Привіт!
Все, коротше. Але він коли зайшов в ігру, була цей, одна штука. Поїхали, покажу. Їдь за мною! Біп-біп. Так, де твоя хата? Я щось не розумію. А вот твоя хата. А ти де вообще? А, я біля твоєї хати, во. Вот, у нас попалося таке, що він коли зайшов, у нього отут було 3 мільйона 600 тисяч 40, 50 тисяч, я не знаю, як це. А, точно, я забув показати, як ігра називається. Чекай, я перезайду, я хочу показати, як ігра називається. А ігра у нас називається Farm Life Tycoon. Такс. А, інтернет. Інтернет просто вау. О, все, я заходжу. Ти як там, де там? Оп. Я надіюся, ти на тракторі?
Так. Дякую.
Ну то все, я просто перезайшов, бо показати, ну, нашим глядачам, як ігра називається. Ну я все, я тепер теж на тракторі. Все, давай, давай, давай я зараз до тебе приїхаю і все, і їдемо далі, і їдемо двоє кудись кататися. Во, все, я приїхав туди, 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 туди. Я приїхав до тебе, ти де? Я біля твоєї, а вот ти ззаді. Все, поїхав, їдь за мною. Все, їдь за мною. Їдь за мною, все, поїхали. Моцно їдеш. Тут у нас такий розворот. Ай, хорош. Все, поїхали далі. Чух-чух! Шучу. Вим-вим. Так.
За нами якийсь чувак їде. Підрізай, підрізай його, підрізай. Ай, хорош. Їдь за ним, їдь за ним, їдь за ним. Підрізаємо, підрізаємо його. Давай, вали, вали, вали. Ти з того боку, я з цього. Ти чого відстаєш, скорше їдь. Во, він сюди повернув. Давай, підрізай його. Ай, хорош! Улетів в паркан. Ах, він нас таранить. Давай, їдь, їдь. Вом-вом. Оп! Оп! За ним! Ну, він у дерево ударився. Так, о, все, він не проїде. А ні, проїхав! Ах він. Їдь за ним! Це так смішно виглядає. Ми двоє на тракторах, а він один на джіпі.
Я
А ну чекай, я зараз прийду, чекай.
Приєднався. Мій друг, який поїхав. Поїхав. Мій друг приєднався.
Так, що тут?
Я одразу приєднався.
Я вернувся, я вернувся. Давай, якщо під цим, це як його. Ну, давай, якщо так. Якщо набираємо 10 підписників, то я включаю камеру.
Окей.
Та ні, що за 10 підписників це буде мало. Давай 50. Ну то все, 50 підписників добиваємо, я включаю камеру. Ти де на твоїй базі?
Негра, негра, негра.
А, ти біля негра? <laughs> Рил чорний. Я їду, їду, їду. Я таке зараз епічно заїжджаю.
Я на його машині стою.
Що ти там? Хоч до мене. Понятно?
Я до тебе.
А хто це такий? Назар 2026 мам. Це хто? Це твій друг?
Це мій друг.
А, це твій друг, окей. Ну, коротше, що, поїхали, може? Я ззаді тебе. А вот тут. А! Цей чувак теж узяв. Ти де там, алло? А вот би вижу, поїхали! Поїхали! А, я тебе вижу. Ну куди ти їдеш, господи? Хто тобі права вообще дав?
Ти мені дав права.
Я тобі не давав права!
Хто дав?
Ти сам собі цей трактор купив і їздиш на ньому без прав.
Прав.
Подрізаємо.
Мене?
Та кого ще? Та я шучу, не буду. Так, ну а ви підписуйтеся на канал, бо ми відосики знімаємо. А скажи їм, щоб підписувалися і ставили лайки. Правда, у тебе такий файний мікрофон. Ну, о, навіть він говорить. Щоб ви підписалися.
Правильно.
Ми такі для вас контент знімаємо, а ви не одного лайка. Ну, це не діло. Треба лайки ставити і підписуватися. Ну, вам це буде не трудно, а мені буде якраз гарно. Ну і приємно. Вам. Ой! Куда поїхав? Стопе? Їдь, знаєш, куди?
Я не знаю, куди би нам поїхати. Коротше, я думаю, їдь до своєї бази, їдь до своєї бази. Вот, вот я тебе вижу, вот я тебе вижу. Вставай біля мене!
Так.
Ой. Все, давай. Ну що я сюди приїхав? Ну, коротше. Коротше, ми на цьому моменті будемо завершувати наше відео. Ну так що підписуйтеся і ставте лайки, буде нові відео. І не пропускайте їх. Всім пока!